Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині це було б. Чудовим вирішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати розвиток емігранток наших, які під час війни тут опинилися, і вже не один рік просто сидять на цих соціалах на цих грошах, і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову. Вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських саратих спільнотах. все також продовжують робити свої нагаточки, вії і всяку хірню і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися комунікувати з, з місцевими злокалами, да і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось. А зараз вона не хоче йти на касу. Тобто, дорога, ти ж ні хріна мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся, і е, ти пораз... Зіт в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні легко перейти з легко перейти шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди 10 років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак посілили червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і ви б щиро побачили, скільки людей дійсно адаптувалися.